Які є взагалі дисфункції м'язів тазового дна, як розуміти, що треба щось з ними робити? Перше, це є нетримання сечі, калу. Наше тазове дно підкріпиться до лобка, потім ми ще з вами до куприка і до сідничних бугрів. Плюс до кульшових суглобів так само. У нас є зовнішній шар і внутрішній. Переходимо трішки до практики. І перше, що ми з вами будемо робити, це кашляти, щоб ви відчули, як ваше тазове дно відбивається. Отакі, дівчата, потужний кашель, щирий. Варіант, коли ви їдете за авто і то скорочуєте м'язи тазового дна, чи щось варите і собі паралельно скорочуєте м'язи тазового дна, він не підходить і він не буде ефективним. І потім ми пробуємо затримати тазове дно, скоротити і тримати, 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 тримати. Це я вам показала варіанти вправ на м'язи тазового дна, такі локальні, але це лише є 50% нашої роботи. Наш живіт виростає. В кінці вже ось тут наша діафрагма не може опуститися, тому що у нас дитина. І у вас ще й більша талія, і ви набрякаєте, тому що діафрагма – це є найбільший насос, який рухає лімфу, рухає венозну кров. Після других пологів, наскільки я класно відновилася завдяки комплексній роботі над організмом. Зменшилося наскільки тут набряки, бо ми почали дихати. Вигляд зі спини.